Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. А також ставте нам лайки, якщо це відео вам сподобалося. Ми записуємо це відео 8 березня, вийде воно зранку 9 березня. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити по тих питаннях, які ви мені задавали в своєму чаті. І перше питання, яке у нас було таке дуже актуальне, це нові бенчмарк ОВДП від НБУ, чим вони цікаві для інвесторів. Ну і друге питання, воно у нас традиційне. Я дам прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 9 по 15 березня. Розповім, що зараз відбувається з доларом, ну і що буде далі. Тепер я хочу вам сказати спочатку таку річ, просто для вас пояснити, що реально відбувається зараз на ринку і що ж таке за звір бенчмарк ОВДП. Перше. Перелік бенчмарк ОВДП визначається Національним банком з урахуванням пропозиції Міністерства фінансів. Це принципове питання. З 11 березня, як я вже вам багато розповідав, буде включати він 6 випусків таких цінних паперів, 3 з яких було ще додано у січні та лютому 2023 року, а 3 додано якраз на днях у березні. З 11 березня буде чергове посилення Національним банком нормативів резервування щодо банків і їх рахунків Національного банку. Причому банкам треба буде заморозити ще близько 60 мільярдів гривень к теперішньому вже рівню нормативу в 226 мільярда гривень. Тобто суми ці дуже великі. І ми розуміємо, що це ті суми, які в цілому банківська система повинна тримати в середньому за місяць на своєму коррахунку Національному банку. Я хочу розповісти, як воно працює, цей механізм, тому що постійно задають питання, що таке це резервування, як воно працює, і в кінцевому варіанті тоді ви зрозумієте, чому ці бенчмарк ОВДП так цікаві для банків. Ну, перше, це стандарт, що стосується резервування, це стандартний механізм, який фактично використовують всі центральні банки всіх країн для виконання своєї грошово-кредитної політики. Чому? І фактично, крім цього всього, за рахунок одного з цих механізмів, в тому числі, наприклад, і резервування, можна в кінцевому варіанті і боротися в якоїсь мірі з інфляційними процесами в Україні, і більш того, в основному ще боротися за зростанням курсу інших валют відносно національної валюти. Як воно працює? Коли ви в банк приносите якісь кошти, наприклад, на розрахункові рахунки у вас заходять кошти, або, наприклад, ви принесли вклади, то окрему суму, відповідну суму від цих коштів ви резервуєте на рахунку Національного банку, і це банк резервує. Він резервує ці кошти в гривневому еквіваленті. Це принципове питання. Тому, якщо ви вносите, наприклад, валютні кошти, то резервування від них все рівно виходить в гривні.
Якщо я, як центральний банк, ну в даному випадку Національний банк, хочу якимось чином підвищити зацікавленість банків до залучання гривні, наприклад, на якісь строки, або, наприклад, мене турбує, що буде відбуватися з валютним курсом, і в мене дуже велика ліквідність у гривні, то що я роблю? Я просто піднімаю ці нормативи резервування по окремих показниках своїх пасивів, тобто по залучених коштах. Наприклад, там у валюті по поточних рахунках було 10% чи 20%, буде від них 30%. Тобто, коли ви вносите мільйон доларів, наприклад, на поточний рахунок заходить якісь кошти від юридичної особи, то в гривневому еквіваленті 30% від цієї суми банк повинен тримати на своєму рахунку. І таким чином, що в нього відбувається? Йому постійно буде потрібна додаткова гривня, щоб виконувати цей норматив. Коли я хочу, як центральний банк, ну, в даному випадку Національний банк, ну, будемо так сказати, поборотися з курсом, щоб гривня не було девальвації гривні, то що я роблю? Я піднімаю таким чином ці нормативи резервування, воно збільшується таким чином, і в мене, як у банка, вже є більша зацікавленість у гривні, і крім того, на окремих рахунках, тобто, наприклад, не на поточних рахунках, а щоб ви положили мені, наприклад, депозит хоча б там на 3 дні, 5, 7 днів, тобто на інші рахунки, наприклад, на депозитні. І тоді в мене цей норматив може бути менше. І в кінцевому варіанті що відбувається? Я вже казав, що в нас вже з початку року це третій раз, коли буде підніматися норматив резервування. До чого це призведе? До того, що гривні на ринку у банків буде менше, вони починають конкурувати за строкові вклади населення і питати, і намагатися залучати кошти юридичних осіб не тільки на поточні рахунки, але й на строкові якісь депозити. І в кінцевому варіанті дефіцит гривні, він підстраховує фактично нацвалюту на ринку по курсу. Ну, це перше питання. І по-друге, коли я піднімаю нормативи резервування, то в кінцевому варіанті опосередковано в мене таким чином є зацікавленість в розміщенні коштів на депозити, тому що більше відсоткову ставку починають давати банку. Це призводить до того, що не вся додаткова ліквідність гривнева давить на ринок, і в кінцевому варіанті це теж знижує ризики збільшення інфляційних процесів в країні. Тепер переходимо безпосередньо до бенчмарку ОВДП. Це якраз ті ОВДП, тобто ті облігації внутрішньої державної позики, які можна зараховувати банкам в рахунок покриття цього, ну я б сказав так, цього нормативу резервування. Тобто у банка є дві тільки альтернативи. Або він просто морозить тупо ці кошти на Рахунку в Національному банку і таким чином витримують цей норматив в середньому по місяцю, там є спеціальна формула. Або інший варіант, що він купує ті ОВДП і на 50% від них, від тої суми, яка в нього є резерв, він може закривати їх цими ОВДП. В кінцевому варіанті він отримує по них дохідність, і таким чином ці кошти працюють на банк. Ну, якщо такою простою мовою. Що відбувається далі? Національний банк може варіювати так чи інакше перелік цих ОВДП, які він буде називати в даному випадку бенчмарком. Раніше їх було 3, зараз їх буде 6. І крім того, я хочу ще сказати, що по бенчмарку ОВДП там є ще один нюанс. Якщо перше і друге резервування коштів, яке було підвищення коштів резервування було в цьому році, за рахунок нього можна було закривати ці резерви за рахунок 50% через ОВДП, то от це третє підвищення, воно не буде таким чином працювати. І до чого це призведе? До того, що все рівно в банках буде виношено, вони будуть вимушені більше коштів тримати на рахунку в Національному банку саме в гривні. І в кінцевому варіанті це підстраховує гривню, як вже казав я, на ринку. З іншого боку, з другого боку, все ж таки є, Мінфін тут користується ситуацією, і Національний банк теж. І тому от ті ОВДП, які вони називають бенчмарками, це якраз ті ОВДП, які банки для себе мають найбільше бажання купувати, тому що вони входять в норматив. І таким чином, якщо бажаючи купити ці цінні папери більше, то таким чином у Мінфіна є можливість на своїх аукціонах занижувати їх дохідність, тому що бажаючих їх купити дуже велика кількість, і таким чином він може з меншою дохідністю розміщувати кошти. Тобто він економить потім на обслуговуванні цих ОВДП на ринку. Це то, що стосується взагалі принципу резервування коштів, і я в кінцевому варіанті сказав, чому цей бенчмарк ОВДП такий звір, в якому зараз дуже зацікавлені банки. Що зараз робить Мінфін? Він на кожному з аукціонів, коли продає такі, розміщує такі бумаги, бо ці такі папери, то він дає їх дуже, я б сказав так, обособлений і дуже невеликий обсяг. Для чого? Для того, щоб була ще більша конкуренція за їх купівлю між банками. Наприклад, періодично на останніх аукціонах там було перевищення заявок і попиту над пропозицією з боку Мінфіну в 5-6 разів. Тобто він зміг знизити по попередніх бенчмарку ОВДП дохідність з попередніх десь 19-19,5, то він її таким чином зараз занизив, я маю на увазі Мінфін, до 18,51%. Це що стосується тих першого, другого та третього з переліку ОВДП, які були от бенчмарком. Зараз вони додали ще три. І от якщо ви бачите зараз якраз перед вами табличка результати проведення розміщення облігацій внутрішньої державної позики 7 березня, то ви вже бачите, що от якраз бенчмарк ОВДП, вони і були їх фактично залучено до бюджету через них на 15 мільярдів 983 мільйона гривень. І в кінцевому варіанті максимальний рівень дохідності по ним ще був 19,75% річних. А середньозважений рівень дохідності був 19,65% річних. Якщо ви подивитесь інші випуски, які не були бенчмарками ОВДП, там, наприклад, перший на 343 дня або другий на 602 дні, то ви бачите, що там купівля 61,7 мільйонів гривень, 14,1, тобто це така річ, це невеликі суми. В основному якраз банки купували ці бенчмарки ОВДП. І подивіться, якщо був загальний обсяг поданих заявок був на 15 мільярдів 372 тисячі, то обсяг задоволених паперів був тільки на 15 мільярдів гривень. Тобто все рівно, так чи інакше, Мінфін таким чином за рахунок регулювання і відсікання якихось заявок, він таким чином для себе намагається зменшити в кінцевому варіанті вартість обслуговування цих боргів і вартість дохідності цих цінних паперів. Ну, це що стосується бенчмарку ОВДП. Тепер подивимось, і я розповів вам, чому це цікаво для банків. Тепер, що це цікаво для вас, як для інвесторів? Для вас цікава інша ситуація, для вас цікаво в кінцевому варіанті, в принципі, що? Дохідність по них. І тому, якщо зараз поки що по бенчмарку ОВДП теж по останніх трьох випусках, там теж 19,75% чи 19, там більше 19%, та ще вони і не оподатковуються, дохід по цих бумагах, паперах, то ви таким чином, як інвестор, ви в них поки що зацікавлені. Але якщо у вас буде вибір, наприклад, купувати ОВДП, які там під 18,51, але вони там бенчмарк ОВДП, а з іншого боку, наприклад, ну, я так говорю, наприклад, там якісь облігації по 19,75 з ОВДП чи інше, то для вас вже це не принципово, є вони бенчмарками чи ні, тому що це вже така специфіка самих банків. А для вас, як для інвестора, в кінцевому варіанті ви дивитесь в першу чергу на дохідність по цих паперах, ну і на термін, на який ви розміщуєте кошти, ну і умови цих розміщень. Тому в даному випадку поки що я хочу сказати, що в основному ОВДП, які є бенчмарками, будуть купувати банки.
для закриття нормативу резервування, а для вас, як для інвестора, буде цікаве питання одне: яка буде дохідність по бумагах і по паперах, і ви тоді будете вибирати для себе, чи з дохідністю, наприклад, 19,75, і для вас не принципово бенчмарк це ОВДП чи це звичайне ОВДП, або, наприклад, якщо у вас немає можливості, то може щось і більш менш, будемо так говорити, дохідне, але на інший термін. І в кінцевому варіанті я хочу сказати, що якраз за рахунок того, що банки вимушені зараз активно купувати бенчмарк ОВДП, і вони, як же я ілюстрував вам якраз з таблички, в основному і роблять загальний обсяг розміщення коштів в ОВДП з боку банків. Там ви ж бачили, що з 16 мільярдів, фактично з 16,05 мільярдів 0,55 мільйонів, фактично 15 983 мільйона, це було фактично в кінцевому варіанті, це було якраз бенчмарки. Тобто вони робили всю погоду на ринку і на цьому аукціоні. Так буде і далі. Ну і в кінцевому варіанті, щоб ви розуміли, от зараз перед вами табличка ОВДП, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю, станом якраз на 8 березня, і ви бачите, що поступово все ж таки, по-перше, активізувалися банки, в першу чергу за рахунок бенчмарку ОВДП. В другу річ ми бачимо, що навіть є деяке зменшення портфелю Національного банку, його вкладень в ОВДП, тому що є погашення, і він поки що не вкладає додаткові гроші. Чому це принципово для ринку? Тому що в кінцевому варіанті ми пам'ятаємо, що попередні роки, ну, наприклад, попередній воєнний рік, якраз Нацбанк, викуповуючи на ринку ОВДП, які тоді не користувалися великим попитом, він фактично робив емісію гривні. Він викуповував у Мінфіну ОВДП, і таким чином Мінфін, запускаючи ці гроші в бюджетні програми, він випускав їх на ринок. Зараз цей механізм не працює, банки самі вимушені купувати ці бумаги, ці папери, в першу чергу бенчмарки ОВДП, і таким чином фінансування бюджету йде не емісійним шляхом. І, до речі, це одна з умов на цей рік від МВФ для подальшого нашого співробітництва. Тому зараз фактично фінансування нашого бюджету не відбувається емісійним шляхом. Чому це принципово? Тому що я потім вам буду розповідати про курс і про перспективи на цей тиждень, і про це ми ще раз поговоримо. Ну, наші постійні глядачі вже знають про надійне Finance.ua страхування. З 1 по 31 березня Finance.ua запустив безпрограшну акцію для автомобілістів з гарантованим подарунком. Є можливість виграти. Перше, 5 сертифікатів на пальне на АЗС ВОГ номіналом 1000 гривень. Друге, 20 парфюмів в авто від Sisters Aroma. Третє, 30 сертифікатів на каско номіналом 1000 гривень. Ну і четверте, гарантований подарунок кожному учаснику, знижка 10% на автоцивілку за унікальним промокодом.
Умови супер, і вони з одного боку і супер самі по собі, з другого боку вони прості, тобто треба лише бути підписаним на наш телеграм-канал «Експерти зі страхування Finance.ua та заповнити форму. Посилання в телеграм-канал і форму буде додано в описі до цього відео. Переможців визначатимемо 4 квітня за допомогою сервісу Random. Беріть участь та вигравайте один з призів. Ну і питання друге, воно у нас традиційне, як завжди, і як завжди буде цікаво. Я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 9 по 15 березня. Розповім також, що зараз відбувається з доларом і що взагалі відбувається з валютою, ну і що буде далі. Ну, ви вже побачили, що в останні дні можна сказати, що все ж таки деяка корекція щодо зниження курсу долара в обмінниках, вона вже майже закінчилася. Тобто ми пам'ятаємо, що, наприклад, ще не так давно курс був десь біля 40 гривень за долар, а зараз ми бачимо вже цінники по долару в межах прийом 38,20, 38,40 і продаж 38,55, 38,80. Тобто все ж таки відбулася деяка корекція. Дійсно, гривня вона закріпила свої фактично позиції, і в кінцевому варіанті, фактично, якщо подивитися на все це далі, то перед вами усіма стоїть питання, що буде далі і що робити далі з валютою. Ну, то для того, щоб зрозуміти, що далі буде з валютою, потрібно розуміти, за рахунок чого зараз відбулося таке укріплення гривні. Ну, основних причин обвалу цінників на готівковому ринку їх було три. Перше, це те, що я вже казав, з 11 березня вкотре посилюються нормативи резервування для банків. І враховуючи, що це зайві 60 мільярдів гривень, які банкам потрібно буде морозити на корахунках у НБУ або купувати на них ОВДП, бенчмарк ОВДП, то в кінцевому варіанті дефіцит в гривні в банківській системі, він, враховуючи, що всі ринки вони взаємопов'язані, то він відображається і на дефіциті гривневих ресурсів у фінансових компаній. Ну, тому в кінцевому варіанті пропозиція по валюті готівкова є, а от особливого попиту на неї немає. Це перше. Друге, що це ж впливає зараз на готівковий курс, це відсутність зараз масованої емісії гривні для фінансування касових розривів бюджету. Я вже казав, що за минулий рік, наприклад, через механізм купівлі ОВДП та військових облігацій Нацбанком у Мінфіну фактично було емітовано 400 мільярдів гривень для фінансування бюджетних додатків. В цьому році цього нема, і таким чином все це призводить до того, що немає додаткового, ну, як говорять ділери, додаткового палива готівковому ринку, і не тільки готівковому, і безготівковому, для гри на підвищення курсу долара та євро. Ну і третє, що впливало зараз на ринок і чому все ж таки долар просідав, це Постійний продаж долара Нацбанком по 36,9343 гривні на міжбанку у поєднанні зі стабільним отриманням західної допомоги, що призвело до того, що фактично у нас йде нормальне фінансування зараз бюджету, хоча дефіцит бюджету зараз великий, але він контрольований, як говорять наші військові, і в кінцевому варіанті за рахунок отримання цієї допомоги західної зараз фінансуються соціальні витрати. І це призводить до того, що фактично це, враховуючи, що це йде не емісійним шляхом, а бюджет закриває свої, я б сказав так, проблеми іншими шляхами, то в кінцевому варіанті це теж не давить на ринок. Ну і в кінцевому варіанті там, де безготівковий ринок, опосередковано воно впливає і на готівковий ринок. Що ще впливало і впливає на додатково зараз на готівковий ринок? Ну, це активний запуск банками коротких депозитів у гривні. Я вже казав, для чого? Для того, щоб виконувати нормативи резервування. Вони зараз мають дефіцит строкової гривні як від юридичних осіб, так і від фізичних, піднімають відсоткові ставки, там більш-менш, але піднімають, і таким чином частково гривня уходить з ринку готівкового і валютного ринку, а вона йде, наприклад, у ті депозити, тому що вони періодично більш цікаві для людей, ніж, наприклад, просто купити долар, от, наприклад, як зараз, коли він просідає. А так вони ще заробляють відсотки. Це теж нюанси. Ну і що ще впливає дуже сильно зараз на готівковий ринок, це здача валюти громадянам, які до цього робили вклади на 3 місяці для купівлі валюти по меншому на той момент курсу, ніж був в обмінниках. Ми все це пам'ятаємо. І таким чином, що відбувається? Вони зараз цю валюту здають, активний є приплив фактично валютних коштів в обмінні пункти, і різниця між готівковим курсом долара і курсом, а чому вони здають? Тому що вони хочуть зафіксувати свій результат між тим курсом, по якому вони робили, купували долар на трьохмісячних цих депозитах, і курсом, який зараз є на готівковому ринку. Різниця між в кінцевому варіанті зараз різниця між готівковим та безготівковими курсами міжбанка скорочується, і це дуже позитивний фактор для гривні. Ви зараз самі бачите, що в кінцевому варіанті от за рахунок цього просідання готівкового долара, ну, фактично ця різниця, вона дуже зменшилася, і це позитивно. Ну і тепер все, що вас цікавить, це що буде далі на цьому тижні з 9 по 15 березня. І хочу, щоб ви зараз уважно послухали те, що я вам буду казати, тому що воно дійсно буде дуже активно впливати на ринок, і не завжди вам це будуть говорити інші експерти або, наприклад, ті ж самі чиновники Національного банку. Що у нас буде? Перше, з одного боку, буде введення з 11 березня підвищення нормативу резервування для банків. Я вже казав, як він працює, і це підстрахує гривню як на міжбанку, так в кінцевому варіанті і на готівковому ринку. Механізм я вже розповідав. З іншого боку, з 1 березня пенсії фактично більш 10 мільйонів українських пенсіонерів вже проіндексовані. Тобто вони додатково отримують від кількох сотень до 1,5 тисяч гривень.
Зрозуміло, що в кінцевому варіанті пенсіонери не побіжуть на ринок купувати всю валюту в обмінних пунктах, але враховуючи те, що вони будуть купувати деякі товари, а частково вони імпортні, або, наприклад, в кінцевому варіанті будуть розраховувати за якісь послуги з тими ж іншими там людьми і те ще решта. Тобто все це вийде в кінцевому варіанті на готівковий ринок додатковою готівковою гривнею. Ну і в кінцевому варіанті це якраз додасть оцього палива на валютному ринку. Це не буде великі суми додаткового попиту на валюту, але воно принципово все ж таки буде впливати і почне в кінцевому варіанті теж давити на курс. Крім того, це простимулює певне зростання цін на повсякденні товари. Чому? Тому що в кінцевому варіанті пенсіонери будуть купувати що? Те, що їм потрібно в повсякденному житті. Вони не купують там золоті прикраси чи, наприклад, мерседеси, вони будуть купувати там грічку і все решта. От, але це ж теж піднімає в кінцевому варіанті ціни на цю продукцію, яку вони будуть купувати у магазинах. Тому в кінцевому варіанті все ж таки така індексація пенсій, вона опосередковано працює проти гривні і буде в кінцевому варіанті все ж таки підтримувати курс валюти на міжбанку та на готівковому ринку. Третє ж, на що потрібно звернути увагу на цьому тижні, це вже 16 березня нас очікує нове засідання ЄЦБ, а 22 березня ще засідання ФРС Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте, що коли вони піднімають або знижують свої процентні ставки, постійно йде валютне ралі по парі євро-долар. На днях керівництво Федрезерву знову майже відкрито натякнуло на нове більш жорстке підняття ставки на додаткових 0,5% річних, а не на 0,25%, які очікували всі раніше. Це знову буде рухати ринок в бік збільшення коливань по парі євро-долар найближчим часом, і в кінцевому варіанті буде миттєво відображатися на курсі євро щодо гривні, тому що просто проходить перерахунок ситуації по співвідношення пари євро-долар з одного боку і з іншого боку курсу долара відносно гривні. І таким чином, якщо є коливання по євро-долару, воно відбивається і на курсі євро відносно гривні. Мій прогноз все ж таки більш лояльний, я б сказав, і більш все ж таки консервативний. Я все ж таки вважаю, що ФРС все ж таки збільшить ставки лише на 0,25%, а не на 0,5%, тобто менш радикально, а ЄЦБ на 0,5 річних. В такому випадку коридор по парі євро-долар на період з 9 по 15 березня, щодо моєго прогнозу, він дещо пошириться, тому що я вже казав, що буде відбуватися з ринками, вони будуть готуватися до засідань ЄЦБ і до рішень Федрезерву Сполучених Штатів. І в кінцевому варіанті це збільшить цей коридор по співвідношенню пари євро-долар на період з 9 по 15 березня. За моїм розрахунком, від 1,045 до 1,073 долара за євро. Ви зараз якраз бачите графік, який раз, я б сказав так, в режимі онлайн, що зараз якраз відбувається по парі євро-долар на зовнішніх ринках. І я хочу сказати, що ці от ці валютні, я б сказав так, стрибки, вони це тільки початок, тому що Чим ближче буде дата засідань ЄЦБ, а потім засідань Федрезерву, тим більше будуть ці коливання, там і спекулятивні операції, і всі ринки підлаштовуються під реальну ситуацію, воно буде дійсно впливати дуже сильно на ринок. Ну і тепер перейдемо безпосередньо до прогнозу курсу долара та євро на період з 9 по 15 березня. В першу чергу міжбанк. По долару тут ситуація не зміниться, тобто безготівковий долар буде залишатися в межах коридору Нацбанку від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. Нацбанк продовжить постійно продавати валюту на міжбанковському ринку для закриття дефіциту валюти долара на ринку. І за моїми підрахунками він витратить з резервів якраз от цей тиждень з 9 по 15 березня від 240 до 490 мільйонів доларів. Продавати долар, я ще раз вам нагадую, Нацбанк буде по 36, 93, 43 гривні. І як я вже вам казав раніше, це теж, враховуючи, що він постійно продає валюту по цьому фактично стабільному курсу, це теж впливає на ринок і дещо стабілізує ситуацію на ринку. Тобто оцю стабілізацію вона відбувається за рахунок того, що Нацбанк закриває дефіцит на міжбанку. По євро. Ми говоримо про безготівкове євро. Курс євро на нашому українському міжбанку буде знову повністю залежати від поведінки пари євро-долар на зовнішньому ринку. Я казав, як працює це співвідношення. І враховуючи, що я ще раз нагадую, за моїм прогнозом, коридор по євро-долар на цьому тижні буде від 1,045 до 1,073 долара за євро, то в кінцевому варіанті при перерахунку фактично нас безготівкове євро буде в межах від 38,21 до 39,63 гривень. Ну, крім того, що враховуючи, що я вже вам розповів про бенчмарк ОВДП, про всі нюанси, які будуть на ринку, я хочу сказати, що на слідуючих аукціонах Мінфіну, якщо там будуть виставлені бенчмарк ОВДП, то це буде опять знову буде підвищення зацікавленості банків в гривневих строкових депозитах. Крім того, вони будуть купувати цей бенчмарк ОВДП, а вони теж в гривні. І фактично в кінцевому варіанті це теж страхує гривню на міжбанковському ринку і вообще взагалі на ринку. Тому тут по міжбанку я якихось ризиків, крім того, що буде стрибати пара євро-долар і відповідно євро відносно гривні, я тут по долару і вообще взагалі ніяких питань зараз не бачу. Що стосується готівкового ринку. Ну, основна частина обмінних пунктів зараз фінкомпаній та банків продовжують працювати в форматі забороту з утриманням середнього за розмірами спреду по долару, але все ж таки потрібно розуміти, що якщо по долару буде середній спред, я потім назову, який він буде, то по євро, враховуючи те, що буде вже наближення засідання ЄЦБ, Нагадую, що вона буде 16 березня, тобто вже десь з 12 по 16 березня ми будемо буде така в нас картина, ми будемо бачити всі ці коливання пари євро-долар дуже активні, і це буде впливати на курс. Таким чином, для того, щоб мінімізувати свої ризики, власники фінкомпаній по обмінних пунктах та самі банкіри, вони будуть періодично розширювати спред по євро, щоб мінімізувати свої курсові ризики якраз в моменти стрибків курсу євро на міжнародному ринку. Тому у більшості кас банків та обмінниках фінкомпаній спред буде по долару від 20-25 копійок до 40-50 копійок, а по євро від 25-30 копійок до 1 гривні. Чому все ж таки розрив буде більше, я вже казав. Банки по готівковому долару будуть працювати у межах коридору по купівлі-продажу від 38,10 до 39,55 гривень, а по євро від 39,60 до 41,50 гривень за євро. Я ще раз підкреслюю, це котирування і купівель, і продажу, тобто це максимальний коридор, в якому вони будуть працювати. В більшості обмінників фінкомпаній коридор по цінниках буде по купівлі та продажу по долару, по євро, він буде традиційно вужчим. Ви це бачите, коли ви йдете, наприклад, до обмінника фінкомпанії і підійдете, наприклад, до каси банку. Ви бачите, що спреди різні. То в кінцевому варіанті, якраз в обмінниках фінкомпаній по долару курс буде в коридор купівлі та продажу від 38,30 до 39,05 гривень, а по євро коридор купівлі та продажу від 39,80 до 41,30 гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях, і ви знаєте, що я завжди на них буду не тільки активно відповідати, ну а ще й найпопулярніші з них я буду відносити і виносити потім в наступні випуски моєї програми. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами був канал Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.